Я вас вітаю, з вами знову Легун Роман. І сьогодні я хочу вам продемонструвати свою роботу в СМТ Перегінськ, обкладений луганським каменем цоколь будинку. Дивимось. Отже, що тут я вам покажу? Це прекрасний луганський камінь. Його називають сіро-зелений, але насправді він не скільки сіро-зелений, скільки він зелено-коричневий з червоними вставками. Отже, прекрасний камінь взагалі завдяки фантазії господарів тут підібраний гарний польський короїд і дуже якісно зроблений. Заодно покажу вам. Дуже рідко, коли вибирають сірий короїд. Отже, прекрасний камінь, дуже гарна кладочка, як завжди, заточений під 45 градусів кут, гідрофобне покриття, гарно катаний камінь, вибрана текстура, прекрасний камінь. Саму кладку, про що я завжди наголошую, ми не маємо відходів. Дехто каже, що це некрасиво, маленькі камінці, але насправді кожен камінець є красивим. Тільки все залежить від того, як ти вставляєш. Отже, їдемо далі. От бачите, можна з маленьких камінців виставляти прямо такі декори. Бачите? Свого роду картинки малювати. От. Перейдемо на сонячну сторону. Тут ми вставляли торці Луганського. Тут такий собі декорчик. Тут біля мене хазяйка квіти поливає. Каже, її не показувати. Покажу нутрію. Бачите? Морська свинка. Красуня. Покажу, як тут все до ладу, як то клумби поробили. Хай весь світ подивиться. От прекрасне рішення, дуже гарний короїд підібраний. Взагалі цей чоловік господар молодий. Він займається євроремонтами, тому не дивно, що так все до смаку підібрано. Що хочу вам показати? Хочу показати вам цілу картину. Треба придумати їй назву. Ну, скажімо так, це море. Значить, що у нас тут є? У нас тут є імітація морського дна. Ми бачимо дно морських всяких рибок, істот, акулу, морського конику. Той, хто його вирізав, назвав його Ракель. Чи він назвав, чи Ракель. Вже такі ракель, морські губки.
Бачите? Якір. Зацініть двері. Прикол, правда? Значить, з другого боку. Знову акула, восьминог. 2 дні різав осьмінога. Я більше такі важкі речі робити не буду. Ніхто не оцінить, наскільки важко було це зробити, але тільки той, хто буде вирізати. Отже, таке дно і така губочка. Загальна картина. От. Шкода, сонце попадає. От таке у нас є. Також тут було 4 заточені кути. І так, жартома ми назвали стіну кохання. От вам маєте дві зірочки і хмарочку. Прекрасний камінь. Шкода, що нема у нас Луганська, але не скільки шкода Луганська, скільки шкода каменю Луганського. От тут два сердечка на стіні кохання. І дві рибки. Де ж мої дві рибки? А, дві рибки. Дві рибочки, вони в мене за лавкою. І їх не видно буде. Ну, нічого. Загальна картина. От така. Дуже гарна хата. І символ України — укроп. Укроп. А там, зараз вам покажу, живе такий Петя, дай йому Бог здоров'я. І там також наша робота. Отже, з вами був Легун Роман і ще одна моя робота.